Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Збройні сили України знищуватимуть понтонні переправи, зведені російськими окупантами, щоб зменшити їхню обороноздатність. Техніка рухне у воду, вже є кадри таких ударів. ЗСУ не даватимуть можливості переправляти боєприпаси, пальне та їжу для російського угруповання військ з лівого на правий берег Дніпра. В Херсонській області тих обсягів, які окупанти постачають понтонними паромами, недостатньо для правобережного угруповання. Таку думку висловив військовий експерт Олег Жданов. Ми продовжуємо завдавати ударів як авіаційних, так і артилерійських по запасах, складах. Кожен день один-два склади, пункти управління. Дуже добре попрацювали по російських системах ППО, і наша авіація тепер там більш-менш вільно літає і завдає в день по кілька вогневих ударів по противнику. Авіація, до речі, набагато могутніша, ніж артилерія, і зможе зносити великі об'єкти. Вона може завдавати ударів по площах з досить високою ефективністю, сказав він. За його словами, російські війська досі не визначилися з подальшим планом дій, готуватися до оборони для утримання позицій або штурмових рухів для просування територією України. Раніше стало відомо, що РФ приготувала артилерію на півночі Криму для боїв за Херсонську область. У Кремлі поставили завдання захопити всю територію прикордонного із Кримським півостровом регіоном. Генерал-майор Дмитро Марченко заявив, що російські окупанти не зможуть провести референдум у Херсонській області. За його словами, співробітники ФСБ вже визнають, що в Херсоні не вдасться реалізувати кримський сценарій, тому готуються до якихось інших заходів. Водночас Марченко не зміг назвати точні терміни звільнення Херсонської області від окупантів. Проте запевнив, що довго чекати не доведеться. А от депутат Херсонської обласної ради Сергій Хлань припускає, що наступні 2 тижні будуть вирішальними для області. За його словами, російські окупанти активізували авіацію, продовжили нічні незаконні обшуки і затримання, а також посилили тиск на місцевих, зокрема медиків і вчителів. Про це депутат повідомив у Фейсбук. Змушують погоджуватись на оплату праці в рублях, погрожуючи звільненням чи розмовами. Для освітян анонсують на 26-27 серпня семінар у Генічеську, де очікують приїзд і міністра освіти РФ, і ще гостей. То вже одразу і місце зустрічі казали б, бо поки замовчують, буде як з форумом у Херсоні. Провели без анонсів від страху, що з ними щось зроблять, написав депутат. Хлань додає, що 15 серпня росіяни планують запустити телекомпанію «Таврія», щоб продовжувати пропагандистську роботу в регіоні. Вони також поширили серпневий випуск своєї газети для Каховки, де обіцяють зробити в липні потяги до Криму і розказують про фашизм на Західній Україні. І так у всьому ліплять картинку, але й те виходить невміло і погано. Подобається тільки поодиноким колаборантам, але й тих Росія кине, як завжди це робить з усіма. Але партизани продовжують боротьбу і фіксують кожен факт зради. Тим, хто перейшов на бік ворога в Україні, більше місця не буде.
Йдеться у дописі депутата. Він також зауважив, що на Херсонщині катастрофічно не вистачає ліків, зокрема інсуліну, а профільні лікарі виїжджають, тому надати кваліфіковану допомогу нікому. Тим часом ЗСУ і Хаймарс вправно відпрацьовують по окупантах. Пошкоджені мости не дають рашистам можливості підвести підкріплення, пальне, їжу, понтонні переправи повільні, тому об'єми зовсім не ті, які їм потрібні. Будуть лізти, складати, ми вбивати і руйнувати їхні запаси, поки вони не відчують дефіцит, а це обов'язково станеться. Санкції працюють, зброя наших партнерів приходить, рух опору росте, підсумував Хлань. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.